Доброго вечора, шановні мої друзі. Вітаю вас у себе на гостині.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Привіт, подружко Мишко.
Привіт, добрячок.
Що ж це сталося з твоєю щокою?
Це не щокою, то в мене зуб болить.
О, мені на згадку прийшов коротенький віршик. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане.
О, ні-ні-ні-ні, не хочу ні меду, ні грушки, ні пампушки. Я вже, вже нічого не хочу, це мені не допоможе.
Та це ж жартівливий віршик. Ти скажи но мені, коли цей зуб почав у тебе боліти?
Та ось ось нещодавно, перед тим, як я до тебе збиралася йти, то я не могла пропустити вечірню історію.
Мені це дуже приємно. Та щось потрібно ж робити з твоїм зубом. Потрібно знайти причину, чому ж він у тебе почав боліти. До речі, ти регулярно чистиш зубки?
Ну, не знаю, здається, що так.
Ну, давай по-іншому. Сьогодні вранці ти чистила зубки,
Сьогодні, сьогодні, сьогодні ні. Я надто пізно прокинулася і спішила. Я спізнювалася, тому не встигла.
а вчора увечері ти чистила зубки.
Ну, ти, ти, ти знаєш, а вчора було вже так пізно, я так стомилася і дуже вже хотіла спатки.
Ой, а коли ж ти взагалі востаннє чистила зубки?
О, напевно, позавчора, ем, або... О, точно, позапозавчора чистила. Та сьогодні я точно почищу. Ай.
Хе, та де ж ти будеш чистити, якщо зубки болять у тебе?
Ой, так болять, так болять.
Здається, мені відома причина, чому в тебе болять зубки.
І чому ж?
Перша причина – це ті солодощі, які ти так сильно полюбляєш.
Ой, можливо.
Ну, а друга, друга причина – ти не чистиш зубки. Ці два фактори є причиною твоїх страждань. Я тобі ось одну історію приготував. Розповім про хлопчика Ігоря, який теж не любив чистити зубки.
Що? Я ні, я люблю чистити зубки.
Хе, уявляєш, а Ігор цілий рік не чистив зуби.
О, Нічого собі, цілий рік?
Саме так. Він так само, як і ти, не мав часу, був занадто втомлений або ж запізнювався і так кожного дня. Минув вже майже цілий рік, і ось в один прекрасний сонячний день Ігор прокинувся не від сонячного промінчика, ну і, звісно ж, не від маминого голосу.
А що ж його розбудило?
Ой, він прокинувся від сильного болю.
О, та зубки боліли, бо справді біль такий сильний, пресильний.
Та, звісно, то боліли зуби. І, до речі, не один, не два, а цілих три зуби боліли.
Цілих три зуба. Ой-ой-ой-ой-ой.
Саме так. Ігорьку навіть плакати хотілося, та він, та він стримував сльози.
Мама з татом, напевно, відвели його до лікаря.
Так, дійсно, мама з татом негайно відвели сина до лікаря, до стоматолога. І той повідомив йому дуже сумну новину.
А що ж то за новина?
Дійсно, всі три зуба були зіпсовані, і їх вилікувати вже було, на жаль, неможливо. Їх потрібно було видаляти.
Ой-ой-ой-ой, видаляти, це ж так о, страшно і до того ж боляче.
Та це лише півбіди. Справа в тому, що видаляти потрібно було передні зуби, які всім видно. І тепер хлопчик буде беззубим.
І, мабуть, смішним таким.
Ой, не знаю, чи смішним, а от букви С і З йому буде дуже важко вимовляти.
Ой-ой-ой-ой, невже й мене таке чекає?
Ой, не знаю, а в тебе іще молочні зубки чи вже постійні?
Ще молочні.
І в Ігоря були молочні, йому їх видалили, і прийшлося деякий час ходити без передніх зубів. А коли вже виросли постійні зуби, тоді вже Ігор не забував за ними слідкувати. Він регулярно чистив, ну і, звісно, помірно вживав солодощі.
О, то йому пощастило. Не ходив все життя смішним беззубим.
Так, дійсно. Ти зрозуміла, Мишко, в чому твоя помилка?
Ага, зрозуміла. Я обов'язково чиститиму зубки двічі на день. Сподіваюсь, ох, що мого хворого зубчика ще можна вилікувати, щоб і я не ходила без зуба та смішнюча.
Ну, а ти завтра до лікаря збираєшся?
Звісно.
Ну, це чудово, молодчинка. Ну, а нам, подруго, час прощатися.
Так.
На добраніч вам, малята.
І не повторюйте моєї помилки, слідкуйте за здоров'ям своїх зубів.
Чисте їх, лягайте у ліжечка, і нехай вам насняться приємні сни. До наступної зустрічі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.